Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в огляді це Ford Transit, пасажир, дев'ятимісний, довгий, але середній, з середньою кришею. Що саме з середньою кришею? По відношенню до інших Фордів він іде м'якше. Ви коли їздите, от, якраз довжина ця і середня криша саме те, що шукають люди. Прошу вас до огляду. Ви першим ділом скажете, чим цей автомобіль займався. Цей автомобіль возив людей за кордон. Тобто він повністю обслужений. На даний час стоїть двигун, привезений з Англії, замінений двісті тисяч оригінального пробігу на цьому двигуні. Сірий колір, передній привід. Вони як передній є привід, так і задній. Пасажир дев'ятимісний. Хороша гума стоїть, фактично нова. Зверніть увагу. Автомобіль зараз не їздить, виставлений на продажу. Ось так виглядає. Є незначна корозія по автомобілю, тобто автомобіль не фарбований. Ззаді є прицепний пристрій. Крім дев'яти пасажирів, є багажне відділення. Стоїть телевізор, стереосистема. Бачите, невеличка корозія є, як у будь-якому Форду, але він цілий, кузов не порваний. Як є, як, ну, кажуть, як, скажімо, автомобілі з'їжджає, то він живий. Дверцята закриваються, не торчать понизу. Показуємо другу сторону. Висока посадка автомобіля, перед, назад не сівши. Дверцята не торчать понизу. Оригінальне фордовське сидіння. Спереді троєчка, а ззаді два по два стоять. Телевізор, зверху полочка. Так, переднє сидіння, трансформери зложуються, і зараз ми вам, і вони також відкидуються. Тобто піднімаються і відкидуються. Зараз показуємо, демонструємо. Піднімається ось так. І ложиться. Якщо потрібно спати, можна ось.
Що треба їсти?
Да, треба перекусити, можна положити.
Турбо представляє проєкт.
Так, ідемо далі. Так, завівся двигун. Ось ви чуєте роботу двісті тисяч пробігу. Довго не заводився, запіщав ролик. Не димить, не коптить. Бачите, автомобіль довго не заводився. Сухий, ніде нічого не капає.
Корозія є. Вартість автомобіля складає сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Можливі варіанти обміну, можливий готівковий та безготівковий розрахунок. От. Кому цікаво, телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі.